Фома ж, один із 12, прозваний Близнюком, не був із ними, коли приходив Ісус. Говорили тоді йому інші учні: «Ми бачили Господа». А він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його сліду від цвяхів, і не вкладу перста мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю». Євангелія від Івана, 20 розділ, 24 по 29 вірші. Цей апостол більше знайомий для нас як Фома невіруючий. Хоча, на мою думку, таке прозвисько йому дано незаслужено. Він був віруючою людиною, а при своєму житті він мав прізвисько Близнюк. Вперше, як дійова особа, Фома виступає в історії про воскресіння Лазаря. В Євангелії від Івана в 11 розділі розповідається про хворобу, смерть і воскресіння Лазаря. В той критичний час Ісус іде у Віфанію з апостолами, щоби воскресити Лазаря. Він наближається до Єрусалима, до небезпеки, яку описує євангелист Марк. «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть його». Написано в Євангелії від Марка, 10 розділі, 32-33 віршах. Тоді Фома сказав: «Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти». Це слова, що свідчать про його цілковиту приналежність Христу. Другий раз Євангелія від Івана передає запитальні слова Фоми до Ісуса Христа в 14 розділі під час Тайної вечері. Ісус говорить своїм учням про свою майбутню смерть і що Він іде, щоб їм приготувати місце, аби вони були там, де Він є, і пояснює їм: «Куди ж я йду, ви знаєте путь». Тут Фома й запитує його: «Господи, не знаємо, куди йдеш, і як можемо знати путь?» Євангелія від Івана, 14 розділ, 5 вірш. На це відповідає йому Ісус: «Я є путь і істина і життя. Ніхто не приходить до мене, як не тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого, а віднині ви знаєте Його і бачили Його». Згідно з Євангелієм від Івана в 20 розділі, Фома був відсутній при першому об'явленні Ісуса Христа апостолам по воскресінні з мертвих. Дізнавшись від своїх друзів, що Ісус воскрес з мертвих і приходив до них, Фома сказав: «Якщо не побачу на руках його сліду від цвяхів, і не вкладу перста мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю». Фома характеризувався схильністю до сумнівів і розсудливого аналізу. Помилково думати, що віруючі люди ніколи не сумніваються. Наявність запитань не є ознакою невірства. Запитання – це не перешкода для віри. Вони її передумови. Часто наявність запитань означає нашу зацікавленість Богові в спасінні. Поки людина не зустрілася особисто з Богом, у неї буде безліч питань. Гірший сценарій, коли ти в собі ці питання подавлюєш, так і залишивши без відповіді. Чого я буду виділятися, чого буду набридати зі своїми запитаннями, назвуть невіруючим. Гірше, коли тебе взагалі нічого не цікавить, коли тобі все одно у що вірити, аби як всі, прийняти водне хрещення, одружитися і спокійно жити.
Ми живемо в часи, коли не можна усе підряд сліпо вірити. Якщо не будеш ставити запитання і піддавати критичній оцінці те, що тобі пропонується, неодмінно заблукаєш. Не вірте всьому, що ви чуєте в новинах. Сьогодні ЗМІ не засіб інформування, а ідеологічний інструмент. Не вірте всякому духу. Улюблені, не всякому духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо багато лжепророків з'явилося у світ. Перше послання Івана, 4 розділ, 1 вірш. Не всім підряд проповідникам варто вірити, пророкам, вчителям. Не біймося задавати запитання. Йдімо з ним до Ісуса. Ісус готовий надати докази, готовий знайти індивідуальний підхід, щоб утвердити тебе у вірі і розвіяти всякі сумніви. Говорить йому Ісус, Пилипу: «Стільки часу я серед вас, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто бачив мене, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Ти не віриш, що я в Отці і Отець в мені? Слова, які я говорив вам, не від себе говорю, але Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. А якщо не так, то за самими ділами вірте мені». Євангелія від Івана, 14 розділ, 9 по 11 вірші. Не будь як Пилип, стільки часу ходив з Ісусом, собі мав безліч запитань, багато що не розумів, а не проявив ініціативи, щоб отримати на все відповідь. Не знаєш – питай. Не говори, всі мовчать і я буду мовчати. Щось не розумієш – досліджуй, підійди до служителя, запитай. Міцні переконання будуть тоді, коли на всі свої питання ти отримаєш вичерпну відповідь. Бог не боїться запитань.